Пронто-пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, мені так цікаво, що ж увірветься. Трійка жезлів, трійка чаш і колісниця. Ви розумієте? Витягнула зразу з цими картами, зараз подивлюсь. Дівчата, тут ви виберете якийсь інший шлях в своєму житті. І цей шлях буде йти з великою радістю, бо трійка чаш – це коли ми радіємо цьому. І колісниця, дивіться, колісниця – це про те, що ви йдете вперед за своєю метою. У вас є свої цілі, у когось це переїзд, але не обов'язково. Щось голова чешеться. Це може бути також і поїздка. Тут багато значень. Трійка жезлів, ви сама чи з кимось? Сама, сама. Ви вибираєте інший шлях, трійка жезлів. Ідете. Тобто, умовно, ви якось підведете риску під якоюсь вехою свого життя і скажете так, стоп, далі я йду в такому напрямку. І ви йдете. Давайте ще більш подробніше вищі сили. Що ж різко увірветься? Король чаш до вас увірветься, сонечки. Дивіться. Це чоловік, який вміє бути романтичним. І ви знаєте, він вас дуже захоче утримати, бо він бачить велику вашу цінність. Єдине, що аркан Луна, він говорить про те, що ви навіть ще і не здогадуєтесь, що це за людина. А що це за людина? Людина дуже швидка, скоросна. Людина, яка, якщо приймає рішення, починає швидко діяти. Вісім жезлів. Це коли людина не відкладає все на потім, а робить все не зараз, а вже вчора. Так, то карти кажуть, бачите, знов трійка жезлів. Можливо, хтось з вас саме з ним і прийме рішення продовжувати свій шлях в цьому житті, але не всі. І саме із-за нього ви можете і переїхати. Тобто хтось сама поїде або переїде в інше місце, а хтось з чоловіком. Бо вас тут багато. Напишіть, який варіант ви хочете.
А чому це буде неочікувано для феєчок? Тому що це буде кохання. Дивіться, або ця ідея до вас в голову вірветься неочікувано про переїзд, або тобто ви не будете очікувати, ви щось почуєте, побачите і вас це запалить. Або оце кохання прийде до вас дуже неочікувано. Так, тут королева пентаклів, але перегорнута і маг. Тут, знаєте, кажуть, що особливо прийде до тих, хто вже не хоче виходити заміж, знаєте, хто вже прийняв своє життя таке, як є, і правильно робить. І саме через це ви стаєте магом, сонечки, це так. Коли ви перестаєте душити світ, брати за горло, дай мені чоловіка, дай мені дитину, дай мені родину. Вам довго не будуть давати, тому що вам будуть натякати, шукай щастя в собі. До речі, хто ще не знайшов щастя в якій сфері життя, заказуйте амулет, королева чаш, да ви і так заказуєте. Але зараз я люблю дарувати подарунки, я вам дарую безкоштовно 10-хвилинну консультацію, відповідаю на ваші запитання. Єдине, що кількість подарунків обмежена. І до зустрічі в групі моїй в Telegram.